Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Ось я тут у вікно покажусь вам, бачите, яка я. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. І зараз покажу вам те, що я вам казала, що я не те, що я тут уже купила вчора і сьогодні, і те, що я привезла з Італії, щоб відправляти своїм посилки. У два заходи буду показувати. Оце для молодшого зятя купила отаку куртку. От, за отакі гроші вона стоїла 80 євро, та в єврах. Я купила за 12, за 13 євро. Отака. МК розмір. От Настюша сказала, хороша, буде носити. А це Настюші купила за 15 євро. Отаке коротенький такий жакетик. От. Теж сфотографувала їй, послала, вона сказала, да-да-да, носить буду. Все. Далі. Отакий Настюші купила светр. От, за 8 євро. От, отакий светр. Тут і шерсть є в ньому. О, такий хороший, тепленький светерочок. Далі. Оце таку маєчку, це ми з Натою купували у Віталії. Оце ми купували оцю маєчку полосату, оцю білесеньку і оцю. От, оці три маєчки за дві, три береш, за дві платиш. І кожна маєчка получилась по 2 євро. Так вони стоїли по 2,90, а так получилися по 2 євро. Тоді далі, ось троє трусиків вже купили так само. От, троє трусиків купили так само. Трусики були по 99 центів. І, ну, коротше, за 2 євро троє трусиків по 65 центів. Оце трусики такі. Настюша такі носи. Так що будуть трусики. І оце в другому магазині купили їй двоє трусиків теж. Такі хороші трусики. О, такі жовтенькі. Такі жовтенькі. А ні, це Аніни одні сюди. Тоді буду Аніне віддільно показувати. От. Оце Настюшині. Да? Еска, да? Да, еска. Отакі трусики. І носки оце. Ну, носки сразу всі виклала. Ось скільки тут? Три парі і три парі. По три пари. Три парі Ані, три парі Настюші. А це ще молодшому зятьові отака толстовочка. Вона не чорна, вона темно-зеленого кольору. Отака толстовочка. Оце те, що купила. Завтра неділю, завтра однесу посилку. Завтра будуть збирати посилочки і однесу. От. Так що я задоволена. По крайній мірі, я задоволена. Я думаю, що і вони будуть задоволені. От. А це купила ж в Зарі, я вам сказала, ходила в Зару, купила там. А це купила в H&M сьогодні.
І оце ж сьогодні купила теж в H&M. Там я ще багато їй то попересилала, щоб вона подивилася, як що їй сподобається. Ну, вона вибрала оте. Ну, думаю, ладно, як ти те вибрала, те й буде. Бо мені там понравився такий жакет, як драповий, такий довгий, удлінений, оверсайз. Вона сказала, не надо такий. Ну, добре, не надо, то й не надо. От. Цей та й цей, вона сказала, в неї сірі джинси є, і сірі брюки є, так що буде носити. Хорошо, хорошо. От. Яка погода у нас? А, зранку я ж встала, пішла отож туди у свій магазинчик. Сходила в свій магазинчик. Ой, сяду отут чи отак от. В свій магазинчик сходила, тоді купила там авокадо, сітка 650 грам, і купила там маленькі помідорчики. Я із авокадо, із помідорчиків, зелень роблю, води додаю, роблю смузі. Дуже смачно, мені дуже подобається. Дуже. От. Так я ото й зробила собі, попила на обід. І в мене був суп рибячий, і супу рибячого поїла. І все. На вечір ще нічого не їла. Такий перекус був, у мене кава припсих, халви трохи поїла. Ото і все. На вечір не знаю, що. Може, кашу гречану зварю, а може й не зварю. Подивлюся, як захочеться. От. Ну, оце я вам показала те, що для Настюші і для Саші. Тепер покажу те, що для Ані і для Павлика купила. І ще і зятю старшому теж одну річ купила сьогодні у спортивному магазині. Ой, які кросовки були, я прям не знаю, що я не купила. Зажаліла, понімаєте, зажаліла для себе 15 євро, бо мені ж Ната купила кросовки, я покажу оце зараз, оце відео добалакаю з вами, тоді ж ото розкладу те, що для другої частини моєї сім'ї. Покажу ще ті кросівки і покажу ті такі уги маленькі, що Ната мені на Тему виписувала, а вони мені великі прислали, вмісто 39-го прислали 40-й. Ната позвонила, вони тут же гроші повернули, а вони не кажуть, щоб речі повертати, бо це для них дуже дорого. Це треба їм оплатити пересилку, щоб вони оплатили нам. Поэтому вони завжди оставляють. Ну, і якщо, може, якась річ дорога, там за 20, 30, за 50 євро, то тоді треба буде відсилати. А таке ні. Ну, от. От отак от. Так що Ото такі справи. Так що покажу вам ще, подивитеся. Я думаю, вам і те понравиться, те, що я придбала для своєї родини. Я вам так уже казала колись і ще скажу, я ніколи не розділяю ні доньку, ні невістку, ні онука, ні сина, ні зятів. Ніколи не розділяю. Купила одному щось, куплю й другому. Купила одному щось, куплю й другому. І не дивлюся, там комусь за 20 євро купила, комусь там за 2 євро купила. Ні, ні, я якось на це не дивлюся. Може, зятям навіть й дорожче купую, чим для сина. Понравилась річ і купила, понравилась і купила. Так що тут таке діло, не обов'язково все купувати по одній тій самій ціні. Інколи купую даже одинакові речі. Інколи, якщо є розміри на всіх одинакові, то візьму і куплю, а чо ні? Візьму і куплю. Ото так. Так що це давайте я закінчу з цим показом і приготовлю вам ще один показ, і ви подивитеся ще один показ, і оте ж тоді покажу те, що Наточка мені купила, що я привезла. Тож, може, хтось скаже, на що оці тряпки купувати, привозить, та краще б той, гроші. Та на що мені гроші, рідненькі мої? Хіба в мене грошей нема, га? Я ж получаю пенсію, я получаю доплати, все в мене є, мені цього не треба. Я ще можу, от бачите, стільки можу. Ну, це що те, що ми в Італії купували, це Ната свої гроші витрачала, Ната платила. А оце дві речі сьогодні я потратила, оце я сьогодні потратила, і ще одну річ для сина купила, і для зятя старшого теж покажу щось. Це я потратила сьогодні, ну нічого страшного. Ось якщо я у місяць 100 євриків потрачу, що я обіднію? Та ні в коїм разі не обіднію. А їм дуже приємно. А їм дуже приємно. Ну, давайте, я з вами не прощаюся, тільки відключуся. Ой, дуже хороші речі, дуже хороші. У Запоріжжі і в Києві набагато дорожче. Набагато, того я тут і купую. О, ну, бувайте здорові. Зараз включусь ще вам показати.